Моє шанування на каналі Еспресо ТВ, програма «Репортажі та розслідування». Нині перед парламентськими виборами в умовах потужної інформаційної війни, яку Росія веде проти України, надзвичайно зростає важливість прозорості структури медіавласності. Хто володіє та фінансує вітчизняні засоби масової інформації, особливо найвпливовіші – телевізійні, і хто в результаті формує громадську думку відповідним чином. Сьогодні ми розпочнемо такий цикл сюжетів у жанрі розслідування, адже нерідко саме одіозні персонажі, втікачі, наближені до колишньої влади, стають або відкритими власниками, як, скажімо, Курченко та український медіахолдинг, або, що частіше, стають прихованими тіньовими фінансистами популярних медіаресурсів. Закон про прозорість медіавласності вступив в дію ще влітку минулого року. Він зобов'язує телерадіоорганізації розкривати своїх кінцевих власників саме для того, щоб глядачі та слухачі знали і зважали, кому належить той чи інший медіаресурс. Але й досі цією нормою закону подекуди відверто нехтують. Як саме, хто та чому. Про це далі в нашому розслідуванні.
Опозиційний блок, стара команда Януковича в новій обгортці, так рветься до парламенту восьмого скликання, що на своєму шляху нехтує засадами демократичного волевиявлення. Кандидати в депутати від колишньої влади відверто скуповують голоси. Наприклад, штаб колишнього голови НАК «Нафтогаз України» Євгена Бакуліна щиросердно видає мешканцям Сєвєродонецька по двісті гривень за галочку в бюлетені.
Вон деньги. Видишь, списки. Ну, а что еще нужно? Паспорта пачками.
Нинішні опозиціонери, нібито відхрестившись від втікача Януковича, промивають мізки електорату відвертим популізмом і брехливими обіцянками, зокрема на підконтрольних їм телеканалах.
В команде оппозиционного блока, конечно, потому
Оппозиционный блок выражает решительную позицию и готовность бороться за принципы людей, с которые поддерживали нас последние десять лет и, уверен, будут вместе с нами.
Мы создадим программу помощи тем, кто не может заплатить за коммуналку.
вернуть стране мир и защитить людей.
Однак навіть масштабні медіа та фінансові ресурси, накопичені за час володарювання екс-президента, не дають гарантій політичного реваншу. Адже якщо на сході країни в Бойка, Льовочкіна, Шуфрича та інших нинішніх опозиціонерів ще залишилися симпатики, то на заході зібрати голоси виборців представникам минулої влади майже нереально.
Колишнє оточення Януковича, сім'ї там, Пробують через опозиційний блок, через інші сили потрапити до парламенту. Це вони роблять успішно, на, скажімо так, вони здійснюють такі спроби на сході країни. Там, де вони цього не можуть робити, скуповують медійні ресурси на заході країни для того, щоб компрометувати демократичні сили, єдність, для того, щоб вносити певну смуту.
Дедалі частіше регіональні медіа рекламують прибічників минулого режиму і намагаються дискредитувати інших кандидатів.
Голова. Дякую. Я хочу ще додати, що у проєкті, а всього в групі працює дев'ятнадцять експертів.
І це кидається в очі навіть медіаекспертам. Кожен п'ятий журналістський матеріал в регіональних ЗМІ замовний, говорить Світлана Єременко.
Люди сприймають як опозиційні та незалежні. Рекорди в цьому побив Львів. ЗІК декларували себе за тої влади як опозиційні. І якраз небезпека в тому, що от ті видання, які е, мали би бути прикладом, яких люди сприймають як опозиційні та незалежні, друкують ось такий великий відсоток замовних матеріалів.
Згаданий експертом медіахолдинг "ЗІК" називає себе інформаційним порталом номер один у Львові та у всій Західній Україні. Одноіменний телеканал за останні роки домігся стовідсоткового покриття території країни, а менеджери вважають свою роботу об'єктивною та неупередженою.
Головний наш принцип – це об'єктивність, це вчесність, це професійність.
Однак, якщо популярність каналу в західних регіонах сумнівів не викликає, то питання об'єктивності та неупередженості якраз і стало предметом уваги народних обранців. Депутат Верховної Ради львів'янин Михайло Хміль стверджує, саме ЗІК нині може бути головним західноукраїнським ресурсом, що грає на руку прибічників влади Януковича і створює в регіоні сприятливий для їхнього реваншу медіаклімат.
Багато розмов, багато інформації, чуток, які ходили на, і ходять навколо, скажімо, такого ресурсу, як ЗІК, багато спекуляцій, домислів про те, що а, засновники цього, цієї медіакомпанії, там, це є офшорні компанії. Друге, що є багато інформації, які підтверджують факт продажу. Кому? Оце теж цікаве питання, і ми би хотіли отримати відповідь.
Відомості про те, що ЗІК змінив власників, є на сайті Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Вона переоформила ліцензії всередині минулого року. Однак імена власників цих даних не фігурують. Михайло Хміль написав депутатське звернення до Генеральної прокуратури та ес бе у. Він стверджує, що за офшорною компанією, що стала власником ЗІКу, може стояти ніхто інший, як оточення колишнього президента Януковича, зокрема екс-міністр доходів і зборів Олександр Клименко.
Генеральний директор цієї компанії, який всіляко з екранів телевізорів виступає і закликає всіх до чесності, до прозорості ведення своєї діяльності, своїх бізнесів, Мав би це продемонструвати приклад і показати першим, відкрити, а, як цього вимагає, до речі, нещодавно прийнятий закон, показати власників медіаресурсу і показати, хто стоїть за фінансуванням зараз цього медіаресурсу.
Ми зателефонували керівникові ЗІКу і кандидату в депутати за мажоритарним округом у Львові Дмитру Добродомову. Той повідомив, що власником каналу залишається Петро Демінський, знаний бізнесмен, власник футбольного клубу «Карпати Львів».
Власник, почесний президент футбольного клубу Петро Демінський, це відкрита інформація. Пан Хміль собі нафантазував, абсолютний бред. Вважати і мати – це дві великі різниці. Якщо має, хай предоставляє ці докази.
Згідно з даними Держреєстру, засновником холдингу «Західна інформаційна корпорація» на сто відсотків є кіпрська офшорна компанія «Гракеа Лімітед», зареєстрована в Нікосії за адресою вулиця Темістоклі Дерві, три. У свою чергу, сама Західна інформаційна корпорація спільно з «Гракеа Лімітед» є засновниками медіакомпанії «Міст ТБ», юридичної структури каналу "ЗІК".
Вулиця Темістоклі Дерві знаходиться неподалік від історичного центру столиці Кіпру Нікосії. Її називають однією з головних бізнес-вулиць міста. Тут, в будинку під номером три, журналісти «Української правди» ще раніше розшукали кіпрський офіс компанії ес ка ем Рената Ахметова, бізнес-партнера Віктора Януковича. А ще одна фірма, зареєстрована за цією ж адресою FlexGlade Limited, два роки тому отримала сорок мільйонів доларів від компанії «Чорноморнафтогаз» за укладання підводного трубопроводу. Міністерство енергетики в той час очолював одіозний Юрій Бойко, відомий вежевою аферою на кількасот мільйонів доларів.
Юрій Бойко, до речі, нині номер один у списку так званого опозиційного блоку колишніх прибічників Віктора Януковича. Цікавим виявився зовні непримітний сімнадцятий номер у списку опозиціонерів – Андрій Миколайович Кісільов. Згідно з даними, поданими до Ц В К, комерційний директор товариства «Укрмет», а ще добре відомий як голова Донецької молодіжної організації «Молоді регіони» і лідер фракції партії регіонів в Донецькій міськраді. При цьому інтернет-видання «Преступности нет» називає Кісільова однокурсником Саші стоматолога, старшого сина Віктора Януковича, і кумом екс-міністра доходів і зборів Олександра Клименка. Його компанія «Укрмет» свого часу контролювала мільярдний ринок металолому. Схему незаконного збору металів влітку цього року викрила Миколаївська податкова. Лом експортували через офшорні компанії, ухиляючись від сплати податків. Батько Андрія Кісельова, Микола Кісельов, є основним бенефіціаром такого собі Грінбанку. Між тим, компанія «Укрмет Південь» на сайті банку заявлена як один з акціонерів. І саме Грінбанк виводить на тих, хто за всіма ознаками реально контролює умовних власників телеканалу "ЗІК", схованих за кіпрською «Гракеа Лімітед». Минулого місяця українська фінансова установа «Грінбанк» була визнана неплатоспроможною.
Національний банк України ухвалив рішення про виведення з ринку ПАТ «Грінбанк». У дві тисячі дванадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках банк неодноразово порушував законодавство у сфері запобігання та протидії легалізації, тобто відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, проводив ризикову діяльність, а отже створював загрозу інтересам вкладників. Загалом протягом дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років банк провів фінансові операції з переведенням коштів у готівкову форму на загальну суму близько двадцяти мільярдів гривень.
Головний київський офіс Грінбанку нині розташований на старовинному Подолі, вулиці Костянтинівській. Сюди відділення перебралося з офісу на вулиці Стельмаха. Ми відвідали попереднє місце дислокації фінустанови і довідалися деталі її сумнівної діяльності. А вона повністю відповідала навіть самій назві банку – «Грін» з англійської «зелений». Але тут мова не про екологію, а про зелений колір американських доларів.
Я ніколи стільки грошей не бачив. Коли три чоловіка, два баула, єле ташуть, аж спотикаються. Це, це вони одну, дві ходки, одна машина як прийде, ну скільки ж в такому баулі, отакий його длиною, отакою висотою, такою шириною. Скільки там мільйонів, а там представити не можна. І оце по два, по чотири таких баула машина прийде і тягнуть сюди, і тягнуть. Ну, напевно, грузовик, газон, напевно, привозили з грошима за день.
В офісі підтвердили, що банком керували донецькі.
Ну, машины с донецкими номерами. И еще раньше говорили, потому что те, которые сотрудники увольнялись, они говорили, что донецкие заняли банк.
І навіть після того, як Віктор Янукович та його оточення втекли з країни, Грінбанк ще продовжував реалізовувати злочинні конвертаційні схеми, розповіли нам в службі охорони.
Їх вже нікого не було, цих вже Януковичів вже не було нікого, а гроші тут тягали, аж вивезли. Вони одну ходку, другу ходку, третю ходку заперли. Потім знову машина, потім машин п'ять, шість за день прийде.
Угу. Природно, Грінбанк, котрий належав кумові Олександра Клименка Кісельову, влітку цього року привернув увагу Генеральної прокуратури. Її слідчі взялися перевіряти причетність установи не багато не мало до фінансування терористів на сході країни.
Генеральна прокуратура розслідує кримінальне провадження за фактом зловживання владою та службовим становищем колишнім міністром доходів і зборів України Олександром Клименком та іншими службовими особами цього міністерства, а також ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах. У зв'язку з клопотанням слідчого Печерський районний суд міста Києва виніс ухвалу про надання дозволу про проведення обшуку в приміщенні ПАТ «Грінбанк» з метою вилучення документів, комп'ютерної техніки, записів, предметів, а також грошових коштів, здобутих злочинним шляхом. Наразі перевіряється причетність вказаного банку до фінансування тероризму та сепаратизму на сході України.
І ось тут найцікавіше. Виявилося, що розробку системи електронного управління «Клієнт-банк» для Грінбанку замовляла така собі донецька фірма «Інноваційні бізнес-системи».
Її засновник, уродженець Донбасу Руслан Скулімовський, особисто наймав на цю роботу айтішників, розробників комп'ютерних програм. Співбесіда з ними проходила в столичному бізнес-центрі «Парус». Хлопці працювали півроку, виконали свою роботу, однак Скулімовський з ними чомусь не розрахувався. Це було в лютому дві тисячі чотирнадцятого, у той самий час, коли минулий режим уже пакував валізи. Відтак їхні фінансові менеджери, напевно, не схотіли платити айтішникам за роботу. Ми поспілкувалися з одним із фахівців, що писав комп'ютерну програму для Грінбанку на замовлення Скулімовського. Андрій стверджує, що з самого початку було зрозуміло – банк створили для відмивання грошей.
На тот момент банк даже не имел лицензии, э, визы и MasterCard, то есть они даже эти карточки не могли начинать эмбсировать, делать. Это сугубо юрлица, какие-то корпоративные операции. Ну, какие операции вы, скорее всего, знаете.
Ну, отмывание денег.
Ну да.
За словами Андрія, організацію роботи Грінбанку забезпечували десятки фірм.
Инновативный бизнес-система, это этот подрядчик, ну, конкретно где он принимал решение, это вот единственная компания, наверное, э, которая занималась вот внутренними ай ти-делами всех, всех э, других внутренних как бы компаний. Скулимовский занимался вот, э, как бы автоматизацией вот этих групп компаний. Клименко спускал на тормозах их сомнительные операции, скажем так. Ну, то есть они спускались благодаря ему или связям близким с ним или с кем-то из руководства государства в то время.
Якщо з екс-міністром доходів і зборів Клименком все зрозуміло, він був членом так званої сім'ї і працював на збагачення ненаситних Януковичів, то роль в цих схемах Руслана Скулімовського варто вивчити докладніше, адже це саме його прізвище фігурує в депутатському запиті Михайла Хміля на адресу Генпрокуратури та ес бе у щодо необхідності з'ясувати справжніх власників телеканалу "ЗІК".
Вище згадані одіозні особи Клименко, Арбузов, Курченко досі намагаються контролювати свій бізнес через підставних осіб. Зокрема, Скулімовський Руслан Леонідович, якого знають як одного з топ-менеджерів Клименка Курченка.
Таке от відоме там же прізвище е, цього ж самого Скулімовського, який е, є засновником і або топ-менеджером більше десятка компаній, місце реєстрації яких виключно або Донецьк, або місто Ялта.
Згідно з даними податкової звітності, транспортно-експедиційна компанія Скулімовського «Укртранс» постачала товарно-матеріальні цінності компаніям кума Клименка і однокурсника Саші стоматолога Олександра Кісельова, нині опозиційного кандидата в депутати, зокрема «Укрмету» та його регіональним представництвам «Укрмет Заходу» та «Укрмет Центру». А ТОВ «Інноваційні бізнес-системи», що працювало на сумнозвісний Грінбанк, пов'язане з фінансовими потоками безпосередньо з телерадіокомпанією «Міст ТБ».
На Міст ТБ виводить і товка Скулімовського ер бе Інтерпрайз Україна. Надходження фінансово-матеріальних цінностей було зафіксовано тридцять першого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Фігурує у зв'язках з телеканалом "ЗІК" і заснована Скулімовським фірма «Віка Україна». Зокрема, двадцять четвертого лютого поточного року ця товка перерахувала на користь телерадіокомпанії «Міст ТБ» шістсот тисяч гривень поворотної фінансової допомоги.
Я вже особисто бачив платіжки, які підтверджують факт заходження грошей на компанію з донецьких фірм через ту, ті ж самі офшорні компанії.
Йдеться про Віка Україна, так?
Йдеться про Віка Україна, Гракея Лімітед, офшорна компанія, деякі інші.
Схоже, що за офшоркою Гракея Лімітед, котра є засновником телеканалу "ЗІК", можуть стояти люди з оточення колишнього президента Януковича, так званої сім'ї. А сам Руслан Скулімовський на телеканалі може виконувати роль такого собі фінансового і ідейного наглядача. Принаймні його періодично навіть запрошують на ефіри у статусі економічного експерта, щоправда, маловідомого в економічній журналістиці.
Україна була весь час житницею. Виснажуємо наші землі. В нас Хоче вкладати гроші і на кожному етапі з нього вимагають.
Давайте ми запитаємо Руслана Скулімовського, який у нас є в київській студії, чи він такої самої думки, як пан Новак. Будь ласка.
Добрий вечір, телеглядачі. По-перше, я хочу ввести таке загальне порозуміння, що аграрний сектор для України – це дуже важлива річ, важливий сектор, тому що фактично це незалежність нашої країни.
Самі журналісти ЗІКу визнають, що цей же самий громадянин Скулімовський довгий час перебував в редакції, надавав якісь послуги, але знову ж таки на це би мали дати відповіді вже компетентні органи і щоб розставити певні крапки над «і».
Аби розставити всі крапки над «і», ми звернулися до самого Руслана Скулімовського. Запитали, яке відношення до телеканалу "ЗІК" має він, засновник низки компаній, помічених у фінансовому обслуговуванні бізнесів сім'ї Януковича та відмиванні грошей через Грінбанк. Той самий, який за підозрами Генпрокуратури може бути причетним до фінансування тероризму на сході країни.
Какое отношение вы имеете к ЗИКу?
Я там работаю.
А кем?
Директор по развитию.
А, понятно. А к Гринбанку какое отношение вы имеете?
Никакого.
Клименко какое-то имеют к ЗИКу?
Никакого. Нет, никакого.
Цікаво, що на телеканалі "ЗІК" свого часу виходило в ефір велике інтерв'ю, тоді ще головного податківця Клименка.
Я готов дати вам людину центрального апарату для того, щоб вона разом з вами виїхала в регіон.
Власне, воно більш нагадувало світську бесіду, ніж жорсткий журналістський допит. За годину інтерв'ю з одіозним міністром йому не задали жодного незручного запитання. Так, ніби заздалегідь про це домовилися.
Я з вами згоден, і ви праві, щодо наявності аналітичної інформації податкової служби.
Що нам це дозволяє? По-перше, виконуючи завдання президента, ми різко, стрімко зменшили кількість перевірок.
Під час цієї виборчої кампанії очевидні симпатії телевізійників до Олега Ляшка, чию радикальну партію чимало політичних аналітиків називають не інакше, як політичний проект Сергія Льовочкіна, екс-глави адміністрації президента Януковича.
Стоп! Я вас не втримаю. У нас нема тут охорони. О, так. Я зупинити, на жаль.
А взагалі би треба було би е, прийняти законодавче обмеження, яке б забороняло би офшорним компаніям бути співвласниками засобів масової інформації. Бо засоби масової інформації – це в тому числі і інформаційна безпека нашої країни, в тому числі от час під час війни треба ще подивитись, хто і кому належить і так далі.
Втім, аби приховати тих, хто стоїть за кіпрським засновником ЗІКу, тамтешня фірма «Гракеа Лімітед» змінила й своїх засновників. За нашими даними, з такої собі Лінкія Менеджмент Лімітед на Станма Секретаріал Лімітед. Ця фірма, по суті, є юридичним бюро, що надає послуги з приховування реального власника. Зазвичай такі офшорні трасти оформляють на себе власність фіктивно, передаючи права по довіреності. Якби сам бізнесмен Петро Димінський, якого менеджери називають власником телеканалу "ЗІК", і справді був ним до сих пір, то принаймні на засіданні Нацради з питань телебачення і радіомовлення про це чітко було б повідомлено, адже це вимога закону про прозорість медіавласності, який вступив в силу в середині літа минулого року. Однак, переоформлюючи ліцензію на мовлення у зв'язку зі зміною власника, Т Р К «Міст Т Б» так і не оприлюднила імені цього власника. Звісно, менеджери холдингу "ЗІК" відхрещуються від причетності до його поточної діяльності фінансових управлінців з команди Клименка. Але очевидні зв'язки Руслана Скулімовського саме з структурами одіозного екс-міністра-втікача дають об'єктивні підстави підозрювати. Сім'я досі контролює значну частину українського медіаринку через підставних осіб.
На сьогодні це все. Залишайтесь на Еспресо ТВ і надалі. Буде ще цікавіше. Побачимось завтра. Щасти.